Ну, скажімо так, Російська Федерація хотіла би нав'язати Трампу е, таку е, ідею, і тому вона хоче зробити все можливе, щоб е, на всіх можливих, е, що на всіх вірогідних рівнях е, переманити Трампа на, на е, бік Росії. І тому там намагається Путін застосовувати різні інструментарії, зокрема і ті, які, які б мож, могли б, власне, зацікавити Трампа в контексті його бізнесового бачення світу. І тут хочу нагадати, що якраз таки Російська Федерація пропонує Сполученим Штатам укласти угоду щодо російських природних ресурсів. І тут передусім ми можемо говорити про енергетичну складову, про нафту. І це також стосується тих американських компаній, які можуть розробляти російські надра. І тут можна провести паралель з тією угодою, що пропонуємо ми Сполученим Штатам в контексті наших корисних копалин. Поки що ми не досягли згоди з Вашингтоном, але робота на цьому напрямку йдеться, а Росія намагається випередити, тобто сподобатися більше е, Трампові, ніж е, це може зробити Україна.
Угу.
Тому е, такі от спроби ведуться. Але тут саме головне для Путіна навіть не стільки якийсь утворити альянс зі Сполученими Штатами, тому що це мало імовірно, а мені здається, що це взагалі не, не, нереаль, нереалістично за тих, е, за тих обставин, які зараз є, а він хотів би просто виторгувати більше собі від тих мирних переговорів, від, е, від, від тої угоди, яка може бути підписана між Україною та Російською Федерацією.